Друзі, всім привіт! Ви на каналі Den. Like, мене звати Денис, і сьогодні со мною буде Артем.
Здрасте.
І сьогодні, друзі, як ви бачите, ми зараз знаходимося тут. Ну, ви не знаєте, де ми знаходимося. Но е, сьогодні, сьогодні ми сюди прийшли, щоб зняти невеликий челендж. А який, я вам зараз об'ясню. Сьогодні в цьому відео в нас буде невеликий челендж. В нас буде скляна банка, в якій буде знаходитися десять завдань. Наша задача виконувати ці завдання. Ну а рішить, хто перший буде виконувати завдання, це буде колесо фортуни. Наприклад, колесо фортуни випало на Артема. Якщо Артем виконає це завдання, то наступне завдання прийдеться виконувати мені. Но якщо він откажеться виконувати це завдання, яке випало йому, то йому потрібно буде ізмазати своє лице грязюкою. В общем, у нас є отаке колесо фортуни, і зараз ми узнаємо, хто буде перший виконувати завдання. Артем готов?
Да.
Крутим.
Сейчас опять Денис.
Давай, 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 давай!
Да ё-моё.
<laughs> Артем! Артем точно? Артем! В общем, завдання випало робити Артему, зразу Артем, потім я. Ось Артем уже той. У нас, кстати, є тут десять завдань, і будемо по череді робити. Перший Артем, коротше. І подивимося, який тобі випаде завдання. Ну, яке тобі випаде завдання. Все, давай, розпечатай.
Не.
Давай, якщо що, я прочитаю для тебе, якщо ти не розумієш.
Пригни в поле і пробіжи в полі.
<laughs> Сейчас підемо в поле. В общем, ми знаходимося біля поля. Артем уже в кофті зразу той. А ти зможеш отсюда з розбігу тут сігануть?
Головне, щоб лапті не спали.
Главное, щоб лапті не спали, да. Готов?
Які яйця?
Лапті.
А, да.
Все, готов? Давай.
Я трохи пробіг, як все назад.
Не-не-не-не-не. Тобі надо именно бігти.
Та ну туди бігти.
<laughs> Ну так...
Туди бігти невозможно.
Ну так в чем смысл задания? <laughs> Все, возвращайся.
Да. Давай. Я сподіваюся, кстати, друзі, вам це відео сподобається, тому що ми недавно тільки встали і не обращайте внимання, що Артем так тихо балакає. Просто ми тільки, Артем тільки проснувся, він так тихо балакає, такий сонний. Все, виповнив. Ну що, тобі понравилось?
Ей-ей-ей, ще.
Коротше, перше завдання зроблено, тепер моє завдання. Ми, ми, напевно, будемо тут знімати, да? Будемо, напевно, тут знімати, продовжувати. Ну тут, в принципі, нормально, щоб завдання виконати нормально, я думаю, буде. Так що, так, тепер я виконую завдання.
На, давай, раз.
Витягуємо, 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 витягуємо. Оце. Познімай мене, поже. Так. Е... Тобі потрібно пожалитись крапивою. А де тут крапива?
Ну, я бачу тільки ото.
Я просто должен взяти.
Ні, це не крапива. А, а чому мене з голосом?
Що в тебе з голосом, тому що ти тільки встав, я всім розказав уже. Блін, ну можна туди чуть-чуть вниз пройтись? Или, ні, давай туди пройдемось.
Крапиви вже нема. А, о, крапива.
О! Блін, страшно, я не можу так зараз. Три, два, один, ноль, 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 мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус...
Давай. Мінус один, мінус два. Давай.
А! Блин, это серьезно, страшно все. Сейчас.
Вот так просто быстро рукой проводи.
Нет.
Просто так быстро.
Нет. Нет. А не жалуйся.
Вона, вона так не буде жалуватися, если...
Просто так її лупануть, да?
Да. Що, пожалився?
Нет, я не знаю. Та воно наче просто, знаєш, як лускоте.
А, а, я пожалився.
Пожалився? А це... А! Ну щось кольнуло, чесно. Ну не дуже, но кольнуло.
Ну це... Ну, можеш, по... Ну...
Давай ще раз. Три, два, один. <laughs>
А я то пожалився, бляха, нормально.
Да блін, а де?
Я, я... Ти...
Ну мене прям кольнуло.
Ну, короче, це... А, я і за тебе, блін, пожалився.
Та давай! На! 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 Та блін, не жалиться. Я, я то мене щось кольнуло, но...
Ну, в тебе таке, знаєш, онемение есть? Вроде, э, ну, оце ти вже все, пожалився.
Да, чуть-чуть есть. А ну-ка. Короче.
Я, короче, оцим, оцим ось пожалився. Прям, прям.
Кор- короче, ми пожалились. Ну, я пожал... Ми пожалились крапивою. Так, тепер Артема. Тепер Артема. Давай, Артем, витягуй.
Тобі потрібно облити водою.
Артем, ти, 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 ти чуть банку не розлив.
Та мені пофіг.
Ну давай тоді й половину я тебе можу пожаліти. Половину.
Мені ще домой надо пойти.
Не понимаю. Ну половину давай. А ти міг в кофті, я тобі розрішаю.
Не, я хочу не хочу.
У нас є тут реквізит багато. Так, це, це для следующего задания.
Можно я просто на руку положу?
Ух ти, блін! На руку?
Можно, да?
А можна один раз в лицо? Один раз. Ну так просто контент буде.
Що це таке?
А воно просто от був я його той. Ні, давай я, давай я, давай я. <coughs> А ну дай, дай. Можна я один раз? Один раз на ноги.
А, да не.
<laughs> Так ще з половини немає, Артем.
Не, давай я так просто это, я просто.
Давай.
Холодно.
Та нормально, Артем, е, тут проблемка. От сіки.
Иди на.
<laughs> Не достає. Ну ще чуть-чуть, давай. Ще чуть-чуть.
А, холодно.
Так кофтою обітрися і все.
Холодно.
Ну йди обітрись, потім ще один заходик.
А-а-а.
<laughs> Ладно, це тобі задання випало, так що я не винуватий.
Я це задання хотів, щоб тобі випало.
Ну, я понимаю, лично б я, я б зміг, щоб мене повністю облили.
Вона холодна, бля.
Нормально.
Ладно, а.
Ну все, все. Тут, правда, наверное, половинки ще немає. Ну, ну як ви думаєте, таке м- можна? Ну ладно, все, йди. Все, все, не буду, все, не буду, обіцяю, все.
Тяни.
Я хочу, щоб воно мені випало. Ну, вам яке, я не скажу.
Е, оце ось перше витягни.
Щас. Точно?
Да.
Ладно. Давай перше. Ти повинен сильно розкрутитись навколо себе і вбігти в поле. Та ні, мені, ні, я, я, я це... Ой, блін, а зачем я кинув назад? Давай. Так.
Давай, прям сильно.
Та ні, я сігону.
Як дрель. Так розкрутись же ж.
Ну, отут розкручусь, а потім побіжу в поле.
Ага.
Три? Ладно.
<laughs> Уи, уи, уи.
А, а мені вже... А, а, а що буде, якщо я буду рігати?
І нічого з тобою не буде. <clears throat> Я теж з тобою покручусь.
А мені... Подожди, подожди, подожди. Та ні, знімай мене, знімай мене.
<laughs> Ви подивіться.
Я, я...
Так, так, все, все, Артем, давай, витягуй. Я своє завдання виповнив. Як ви думаєте, можна вважати, що я його виповнив?
Зроби десять курор.
Кувырків.
А, кувырків за раз. Де я тобі должен буду?
Тобі, тобі, коротше, отсюда треба кувырки зробити там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ти будеш рігати.
А если я до забора не вспію?
А, ну, можеш встати і на, в обратну сторону.
Блин, да пошли.
Так, а ну-ка, оце яке завдання? Е, це облити водою, да?
Це облито.
Значить, оце все ложимо сюди, і Артем должен зробити десять кувырків. Готов?
А що ж я?
Та нічого страшного, ти можеш чуть-чуть отойти, щоб... Кстати, дивіться, друзі, у нас є м'ячик.
Куда ото йти? У мене тут міна. На.
Так, ложу поки що сюди. Готов?
Мене вже...
Да, Артема...
Уже бджола.
Мощно, кстати, тебе вкусила. Ладно, давай, давай, давай. Ну ти, ти давно вообще кувырки робив?
Позапрошлом или в прошлом году.
Прикиньте, наскільки давно, ну сейчас вспомниш. Давай так, ти можеш чуть-чуть остановитися, отдохнуть, а потім продовжить.
Я так знаешь, фу.
Давай, давай, давай.
А я мої ноги.
Так, давай. Один, два, три, три, четыре, один, пять, давай, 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 четыре, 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 два, два, три, так.
А,
Давай, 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 два, два, три, два, единственное, единственное. Давай, последний, все. Давай, последний. Все, красава. Стой. Ой, блин, ты меня шлепнул. Ай-яй-яй. Все. Сядь, отдохни, пожалуйста, браток. Все, все нормально.
ой.
Записує вся камера.
Да, да.
Все. Давайте сейчас витягую ось оце. Так, а яке там? Блін, там единственное... Ладно, давай. Тобі ти повинен зробити стойку на руках. Ну я оце, я тільки що хотів сказати. Помню, що там треба зробити стойку на руках. Ти, ти повинен зробити стойку на руках, твої друзі можуть тобі допомогти. Дивіться, я не можу, я не вмію стойку на руках. Я не вмію стойку на руках робити, но я коли ці завдання писав, можна зробити так, щоб я став на руки, а Артем мене за ноги подержав і...
А ти можеш об дерево опертися.
Ну, я не обіцяю, що я получу, що в мене вийде. Я можу щось собі зламати, ключицю, наприклад. Блін. Давай, наверное, об оце. Обіпрусь. Я постараюсь, только ты считай.
Ой.
Все, более-менее видно, более-менее. Все. Я сейчас возьму чуть-чуть пристану, а ты меня за ноги поднимешь, окей?
Ага.
Ты готов?
Ага.
Давай, три, два, и сразу поднимай, давай. Только...
Раз, два, Три, чотири, п'ять.
О, спасибо, брат. Ой, блин.
А ну, подожди, нас хоч видно там було.
Та чуть-чуть видно було, чуть-чуть видно.
Трохи, да.
Все-таки кусочок записався. Так, а ну, да, давай сейчас ми виключимо е, камеру і подивимося запись. А потім включимо. Е, потім очередь Артема буде.
Ага.
Все, давай. Кстати, Артем, подожди, Артем витягнув. Подожди, не відкривай. Е, ми передивились, ми передивились запись, там, де ми, я стояв на руках, і там не дуже було видно, звісно, но якщо придивитися, я думаю, ви побачите, що я чесно зробив стойку на руках. Ну, не прям чесно, Артем мене подержав чуть-чуть, ну ладно, давай. Артем, витягуй.
Да ну!
<laughs> В Артем вообще, короче, там було написано.
Камеру вирубаємо!
Короче, дивіться, там було написано, в нас є м'ячик. Там було написано, по тобі потрібно вдарити м'ячем три рази. Я тобто должен отак от м'ячом йому той ударити. Так, а ну, Артем, отуда стань, там, де трава починається. Я хочу зараз оце отак поставити камеру, щоб видно було, щоб зафіксувати її так. О, все, видно. Друзі, вам чуть-чуть там половину кепки видно. Не, видно, нормас. Все, друзі, я начинаю. Повернись, да, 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 вот так. Артем, только если я не попаду, це не считается, понял?
О!
Да. Все, б'ю. Я сподіваюсь, вам видно буде. Ой! Артем, нормально?
Прям по правому полужопію.
Друзі, я сподіваюсь, вам видно було. Я вообще не можу попасти по тобі.
Ай! Тепер ліве полужопія.
Я такий меткий.
Давай, последний раз.
Ага. Так, все, б'ю.
А, мені...
О!
Знаєш, куди воно мені попало?
Поц...
Выключи камеру, выключи камеру.
Короче. Короче, друзі. Последній удар, я сподіваюсь, вам було видно. Я так чітко йому зарядив, блін. Там, короче, в ліву булку перу, потім в другу булку, а потім, потім в оба, в той... <laughs> Потім последній удар був по двоїм, да, в очко. По двоїм булкам, короче, і ще заділо там м'яке місце. Кое-яке місце.
Да-да-да. Ладно, Артем, ты там восстанавливайся, а я, наверное, наверное, піду, да? Пока. Познімай, пожалуйста. О, друзі, я вам чесно сейчас скажу, Артем витяг мені воду. Не пр- просто по-любому. Ти повинен випити цілу бутилку води. Ну ладно.
Да.
А я робив, кстати, це останнє задання у нас там осталось. Там осталось задання. А нет, два. Два у нас осталось, два осталось задання.
Да, два.
Там в одному із задань е, буде з'їсти п'ять кислинок. Вибачте, я вам сказав це задання, ну хай.
І один трючок. Я тоже його знаю, но я не скажу. А, даже ж если ты...
А ой, це, це, це з прошлих відео, друзі, хто помне. Хто помните, да, це з прошлих.
Анти... Антидот.
Це з прошлих відео. Так. Мені треба цілу бутилку води. Друзі, тут дивіться, о- ось ця бутилка води, треба випити її ціл- ціляком. Тут одна проблемка. Я цю воду наливав три чи чотири дня назад. Я буду ригать.
Я пив семидневку.
Дай, просто понюхай. Просто понюхай її. Друзі, можна. У Артема прям сльози. Друзі, е, можна, Артем, я тебе, по- я тебе попрошу.
Це похоже сюрстрьомінга.
Можна я тебе попрошу? Я щас піду биренько змотаюсь і налью нову воду, окей?
Конечно. Ой, бляха.
Артем, не матюкай.
Я сказав бляха. Короче, це похоже, бляха, сю, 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 сьомінга.
Блін, я хотів себе.
Давай быстрее, уже шесть минут.
Все, виключай камеру, я щас биренько змотаю. Все, давай.
Two thousand years later.
Ух, пробігло чудо.
Я тобі не чую. Я тобі людина. Приніс, правда, чуть-чуть тут вона не повна, я вибачаюсь. Настільки воняло, Артем понюхав, і в нього сльози пішли, да?
Да.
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 Давай пий уже.
Попробуй це все випити.
Захльобав.
Ось дивіться, друзі, скільки тут.
Захльобав. А було це скільки?
Я просто по дорозі випив. Це вважається так, що нічого не знаю.
А. А.
Я, кстати, зразу скажу, передишки можна робити. І це, мабуть, ми зараз будемо знімати у, у ускореному відео, наверное.
А. Two hours later.
Я чисто без шуток реально погано було.
Ну, ми поки що подивимося.
<laughs> У нас тут якась стройка йде. Е, ніяк не дойде.
Та тут уже несколько год строилось. Я помню, як криші більш-менш такої не було. Тільки був оцей е, д- е, кирпичний дом, даже стекол не було, і цього всього забора, і отих, як вони називаються, сонячних батарей теж не було.
Я пам'ятаю, як тільки його починали, типу, строїть щось там.
Ага.
Ладно, я піду покажу м- место наше.
Конечно, я тут п'ю, я тут п'ю водичку, а ти поки що підеш, конечно.
Ой, як хорошо. Там на другому берегу, типу, Каховка якась. Там внизу якесь болото, там далі криниця.
Я, я не можу. Ох. Це піпець. Ой, блін.
Да, у нас тут хорошо. Там дальше, получается, йде Зеленківщина, ну, все таке чи Зеленівщина. А, ага. Де ти там? Ща підійду.
Я піпець, я не можу просто.
Це скільки? Давай. Ще не глоток. <laughs> Ай, воно мені на руку капнуло. Мульк. <laughs>
Немає. Це все, мабуть, було в ускореному віді.
Все.
Так, Артем, витягуй. Прошу. Прошу, витягуй.
А, моя рука застряла.
О. А потім це мені последнє. Що там?
Радуга.
Не трогай мене, ти, ти, а! А, а чого ти мене душиш? Да, я ці завдання робив. Ну ти попробуй просто ради інтересу. Зробити, потім ще останнє завдання.
Просто десять кувырков. Позалився крапивою случайно. А, радугу сделай.
Дивись, Артем, ти зажми, зажми м'яч на, на, ног, на ногах отак.
А що у нас буде, якщо не буде этот?
Вимазать лицо грязюкой.
Ні, ти не знаю. Я, я не вмію її робити.
Дивись. Ну просто попробуй, дивись, зажми на ногах. О, оцю ногу чуть-чуть вийми вперед. Знаєш, і прокоти м'яч по оцій ногі. Прям отак, наскільки ти можеш високо по ногі. Наскільки ти можеш. Да. Підстрибни і оцею ногою підтолкни. Тільки прям м'яч ось сюди должен прям, поняв, коснуться. Ти його котнув. Да. І чуть-чуть. І отак от, щоб поняв, щоб він отак от, отак котнувся. А ну попробуй. Да.
Все буде это, став на ускорений.
Ага. Ну чуть-чуть м'яч піднявся. О, м'яч піднявся, радо. Через, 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 я зможу. Що ти показуєш робити? Или як? Ну що, як?
Та ні, йдіть на.
Да, я, можна я хоча б підписникам покажу, як радугу робити? Ну, я чесно скажу, що може не з першого разу, ти прям от.
Це просто невозможно, бля. Ну як ти це делаешь, а?
Тому що я вмію радугу робити.
Як?
Тому що я вмію радугу робити.
Як?
Тому що я е, е, учився радугу робити.
На.
Давай. Короче. Артем получає... Подожди, Артем! Так задание то не всі. Мені ж теж надо выполнить. Все равно обиделся. Давай. Последнее задание. Так, интересно, яке задание вибрать? Наверно, оце. Блін, вона мокра. Ти повинен з'їсти п'ять кислинок за раз. Ну там, в принципі, я купляв ці кислинки, знаю, що вони не супер прям кислі, но попробуємо. Так, я надіюсь, тут не висипались вони, а то буде обідно, якщо їх не буде. О, все нам сюди. Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Да. Сім.
Ой, тільки вона тут. О, одна відкрилась. Тільки непонятно чого. Ладно. Давай я зараз викладу всі, а ти ще я зараз вкину потім зразу всі в рот. О, дивіться, які вони гадіни. Гадіні. А ну, зараз так от будемо складати. Не буде мусорить, ми ж культурні люди.
Мій телефон.
Не понтуйся. От, відкриваємо ще одну запечатану. Чик.
Знаєш, як лег- їх легко відкривати? Ну на, подержи телефон.
Так, це ми дві відкрили, якщо що, це вже третя.
І отак просто береш за оце.
А.
Хоп.
Давай, помагай. П'ять кислинок. Ну, знаєте, ну, по-любому буде кисло. Ну, я не вірю, щоб воно кисло не було. Ти там мені не, не прослюняв. Ось це такі вони. Вона просто, ось вона така, тому що вона, мабуть, мокра чуть-чуть. Я не знаю чого, правда.
То, що вона була розпечатана.
Да.
Ой, блін. Давай я цю ще. Я, кстати, на оце потратив сім з половиною гривнів, так що я для вас, друзі, трачу гроші великі. П'ять. Все, а ну давай. Та ні, ні, не надо їх зліплять.
Давай в одну прям.
Так, ось дивіться, друзі, посчитай.
Давай прям.
Посчитай прям. Що чесно, тут п'ять.
Раз, два, три, четыре, пять. А кто не умеет считать? <laughs>
Ммм, я не можу прокусити їх.
Что, так кисло?
Полегше вроде би.
Слезки.
Дальше сладко. Ну,
А давай ты сделаешь за мене радугу.
давай.
Э.
Друзі, це я не вам. Вони зразу кислі, а потім сладкі. Зараз вони вже сладкі, так що нормально. Чесно, прикольно.
Э.
Надо було десять брати. Ну, кисло.
Десять тобі в рот не помістилося б. Ладно, все, давай быстрее.
Ммм. Ммм. Велика.
Ага. На, я пішов делать гремучий раствор.
Все, Артем, короче, пришел мешать грязь. И закончить видео с, <laughs> с намазанной грязюкой. <laughs> А тут разбашь тут чуть-чуть на щечку, по щечку, да-да-да. <laughs>
Тональник.
Бороду можешь. И на носик можешь.
Тональний крем.
<laughs> Нормально. Ну, закончим видео мы так.
Не, вона засохне.
Ничего страшного.
Головне, щоб волоси туди не попали.
Артем, а давай ще й лоб.
Давай тебе обмажем.
Ні.
Прямо.
<laughs> Ні, ну так не знаю. Ладно. Ви вибачте, що я так балакаю, тому що я жую жвачку. Заканчивай відео.
Всем пока. Я пишу на английский.
Ну так не заканчують. В общем, будемо заканчувати. Артем ізмазався грязюкою. Ось. О. <laughs> Будемо. Так, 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 так. Артем. Все, будемо заканчувати. Ставте лайк, підпи- підписуйтесь на канал. Ми для вас реально старались. Я еле-еле його уговорив зняти відео.
Сделано профессионалами. Не повторять.
<laughs> І всім пока.